Екологічне виховання – це один з головних і пріоритетних напрямків роботи нашої бібліотеки. Проект «ЕкоЛеотека» реалізовується в нашій бібліотеці з травня 2016 року за програмою Британської ради «Активні громадяни» та за підтримки Української бібліотечної асоціації. Завдяки цьому проекту в нашій бібліотеці реалізується ціла програма заходів. Це і майстер-класи, це і різноманітні навчальні заняття, акції, конкурси. По проекту «ЕкоЛеотека» в рік бере участь близько 1000 дітей.
Нашій насінневій бібліотеці вже 4 роки. Це не просто бібліотека, це бібліотека насіння. Ми навчаємо дітей, як садити насіння, як проростити рослинку за допомогою книг. Є дуже багато літератури. В межах проекту бібліотеки насіння ми з дітьми садимо квіти, садимо насіння. Дітям це дуже подобається, тому що вони наочно бачать процес садіння зернинки і проростає рослинка. Як працює бібліотека насіння? Охочий читач бібліотеки може прийти в бібліотеку, взяти насіння, посадити в себе вдома чи на городі, чи на підвіконнику це насіння, подивитися, як починає проростати рослинка, і з цієї рослини взяти насіння і повернути назад в бібліотеку. Бібліотекар може надати консультації за допомогою книг. В бібліотеці є дуже багато книг про насіння, як росте насіння, про рослин, про кімнатні квіти. Таким чином ми не тільки розповідаємо про насіння, а заохочуємо дітей до читання.
Дітям дуже подобається такий майстер-клас, особливо садіння, тому що вони хочуть бачити результат, що саме виросте з тієї насінинки, яку вони посадили в нашій бібліотеці.
Якщо не буде квітів і врожаю, то не буде життя. Квіти дають повітря і врожай, без врожаю не можна жити. І квіти дають приємний запах, і квіти – це живі рослини, вони мають бути на природі. Без квітів не буде природи.
Якщо квітів не буде, то не буде чути гарного запаху. І якщо ти підходиш до квітів, з ними можна почути запах. І, по-перше, якщо ти вирощуєш цибулю, можна її потім з'їсти або якусь їжу зготувати з нею.
Квіти очищають повітря, і якщо б їх не було на землі, земля була б якась дуже негарною.
З квітів може не існувати життя, і з квітів виростають рослини, а рослини потрібні, щоб люди ними харчувалися, а без їжі людина не може жити.
Завдяки дереву ми дихаємо, і на дереві побудовано дуже багато життів, білки, пташки.
Без квітів засмічується повітря. Від квітів можна дуже гарно дихати. Вони покращують дихання, а ще від них світ стає більш красивіший.
Проект «Екобібліотека» працює вже більше 9 років в нашій бібліотеці, і за цей час ми його масштабували не тільки в межах нашої області, а й активно співпрацюємо з іншими областями. Ми, як обласна бібліотека для дітей і як методичний центр для бібліотек області, які працюють з дітьми, звісно, перш за все зацікавлені в тому, щоб в темі еко працювали дитячі бібліотеки. Тому ми активно збираємо наших бібліотекарів, проводимо для них також різноманітні тренінги, їздимо в бібліотеки на запрошення і вчимо дітей сортувати сміття. До проекту «ЕкоЛеотека» може долучитися будь-хто з громадян чи установ Львівщини. Для цього потрібно лише започаткувати проект в бібліотеці чи в школі, знайти спонсорів, партнерів для того, щоб отримувати насіння. Чи кожен можна звернутися з закликом до громадян, щоб Ну, зібрати таку насіннєву бібліотеку, зокрема, щоб люди прийшли і принесли це насіння в бібліотеку, наприклад.